Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Негайно видаліть Телеграм зі своїх телефонів. Через Телеграм Еф Ес Бе має доступ до даних на ваших телефонах. І як ви думаєте, чому у них настільки ефективні інформаційно-психологічні операції в Україні та й в інших країнах? Тому що вони мають широку базу даних про тих людей, на яких вони розповсюджують ці інформаційно-психологічні операції. Дзвонити по телеграму – це все одно, що дзвонити в Еф Ес Бе. У нас навіть багато військових користуються телеграмом, або багато тих діячів, які займаються громадською роботою в Україні, так само користуються телеграмом для того, щоб все це краще могло бачити Еф Ес Бе і відслідковувати навіть пересування. Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів вимагає продажу телеграму американським власникам, тому що воно стверджує, що Телеграм пов'язаний з Еф Ес Бе. Засновник Телеграм Дуров дав інтерв'ю любителю Путіна Карлсону Такеру, де він поскаржився на Еф Бе Ер, яке його переслідує, хоче відібрати Телеграм, і що Ф Б Р намагалося завербувати одного з його інженерів. Але цей інженер, будучи вже до того агентом Еф Ес Бе, сам прийшов, йому розказав про оцей випадок вербовки. В тому випадку, якщо ви хочете читати телеграм-канали або самі вести телеграм-канал з пропагандистською метою, чи з метою здійснення інформаційно-психологічних операцій на ворога або на співвітчизників пришелепкуватих, заведіть для цього окремий телефон, який жодним чином не повинен бути пов'язаний з вашим основним телефоном. Це буде правильно і безпечно. Треба йти на певні незручності, тому що безпека – це завжди незручність, але краще все-таки убезпечуватися, ніж потім страждати від Еф Ес Бе. Тепер щодо доплат військовим. Українською владою було прийнято дуже правильне рішення доплачувати сімдесят тисяч гривень тим, хто перебуває на передовій протягом місяця, але де взяти ці кошти? І зараз вже говорять про те, що потрібно збільшувати деякі податки для того, щоб ці виплати могли здійснитися. Але насправді податки збільшувати не потрібно. Кошти є. Величезні кошти, як ми говорили вчора, виплачуються чиновникам на утримання величезного бюрократичного апарату в Україні. І ми говорили про те, що сто двадцять два мільярди гривень на рік в цьому році буде витрачено тільки на оплату деструктивної праці державних службовців. Але більше трильйона гривень на рік буде заплачено взагалі всім чиновникам в Україні. Тобто, якщо скоротити бюрократичний апарат хоча б вдвічі, це, по-перше, покращить атмосферу в країні, Це покращить нашу економіку, а так само вивільнить величезні кошти – півтрильйона гривень. Взагалі ви помітили, чим більше у нас комп'ютерів, чим більше штучного інтелекту, чим більше різноманітних програмних можливостей, тим більше у нас чиновників. Повинно було бути менше, адже і комп'ютер, і штучний інтелект, і різноманітні програми, і чудеса технологій для того, щоб зменшити кількість управлінського персоналу, більшість якого займається нудною технічною, нікому не потрібною працею. Але навпаки, він збільшується. Проблеми з чиновниками не лише в Україні, але і в Європі, яка постійно дорікає нам корумпованістю нашого державного апарату. Зараз уже в суді доведено, що Катар і Марокко купляли деяких європейських чиновників в своїх інтересах. Країни Євросоюзу зараз збираються суттєво змінити закон про лобізм. Європейські чиновники, виявляється, продаються не менш радісно, ніж українські. Просто вони роблять це якось більш елегантно. А те, що безліч з них продалося Москві, це ми і так з вами знаємо. І тут проблема не в тому, щоб краще слідкувати за чиновниками чи покращувати їхню якість. Покращення якості бюрократичного апарату полягає в тому, щоб його скорочувати. Серед українських державних чиновників і чиновників місцевих органів влади і різних відомств є багато дуже достойних людей, і вони всі зможуть і в подальшому служити вітчизні в складі Збройних сил України. Тепер щодо голосування в Сполучених Штатах стосовно допомоги Україні. Позиція Трампа трохи змінилася, і Вашингтон Пост пише, що це після зустрічі зі збройним лоббі в Сполучених Штатах, верніше з лобі військово-промислового комплексу, а також з очільником Комітету по безпеці і розвідки Конгресу, і вони нібито переконали його, що не потрібно дати Україну повністю добити, а все-таки потрібно виділити деякі кошти. І Трамп став на такі позиції, що викликало незадоволення багатьох членів МАГА і багатьох трампістів. Якщо так піде далі, то Трампа виженуть з трампістів. І далі ці трампісти, які виженуть Трампа, будуть називатися уже чесно путіністами. Це все пригоди консервативної партії. Демократи вчиняють більш вибагливо. Білий дім однією рукою стримує Ізраїль від війни, а другою рукою він намагається покарати Іран додатковими санкціями проти тих галузей, які задіяні у виробництві іранських бойових безпілотників. Оце вони до цього дійшли. Тобто, коли Іранські безпілотники знищили половину України, то американці на них санкції не накладали. А зараз за удар по Ізраїлю вирішили такі санкції накласти. Тобто вони борються з санкціями. Вони кажуть Ізраїлю: ви не боріться, будь ласка, силою зброї. Тобто ви не боріться ефективними методами. Взагалі всі ефективні методи і всю реальну боротьбу треба викинути на смітник історії. А боротися треба з санкціями. Що таке санкції? Це побажання. Іран весь в санкціях, він десятки років існує в санкціях, його економіка від цього росте. І росте виробництво зброї. Іран уже має ядерну зброю. Раніше, коли Ізраїль завдавав ракетних ударів по ядерних об'єктах Ірану, і коли він знищував фізиків і інженерів, які працювали на цих об'єктах, то у Ірану ядерної зброї не було. Але потім вирішили перейти до політики санкцій. І тепер ядерна зброя у Ірану уже є. Їх всіх там у Білому домі і усіх очільників Демократичної партії свого часу покусав Обама. І вони тепер всі як Обама, маніхеї. А зараз оголошення. Поки батальйон Братства воює, а частина його перебуває в стані підготовки до подальших операцій, тут в Києві створюється тилова структура братства, і в зв'язку з цим щосуботи о п'ятнадцятій годині в Нивки Холі протестантська частина братства має прославлення. Керує цим прославленням наш брат, пастор Ігор Назаревич. А о шістнадцятій тридцять в суботу за адресою Володимирська, сімдесят дев'ять проводить літургію римокатолицька частина братства. І там чудовий отець Віталій буде служити цю літургію. Туди підійду обов'язково і я. Я спочатку підійду і до наших братів-протестантів, а потім до наших братів-католиків і навіть виступлю там з проповіддю після того, як скаже проповідь отець Віталій. А в десятій годині ранку в неділю за адресою Євгена Чикаленка, чотирнадцять, православна літургія для наших православних братчиків, і там я теж обов'язково буду і теж скажу проповідь. Це важливо. Братство формується навколо служіння Богові і служіння вітчизні. І брати участь в цих заходах просто необхідно, тому що це означає брати участь у формуванні братської структури. І в цю ж таки суботу у Львові братство разом з іншими націоналістичними організаціями в десятій годині ранку на площі Ринок буде проводити акцію в підтримку законопроекту про скасування дискримінаційних статей Кримінального кодексу, які карають нас за зброю, за виробництво зброї і за наявність зброї. Я закликаю львів'ян підтримати, тобто на десяту годину ранку в суботу підійти на площу Ринок і взяти участь в цій акції. Потім ці акції будуть відбуватися по всіх областях України і в Києві. Нам потрібно, щоб кримінальний кодекс був скорочений. Це так само потрібно і для війни, не тільки для загальної безпеки в суспільстві, але й для того, щоб та частина поліціянтів, які зараз ганяються за громадянами України і ловлять їх на зброю, могла бути вивільнена від цих функцій, і прокурори, які на цьому спеціалізуються, могли бути вивільнені від цих функцій, і судді, які заклопотані наданням вироків по цих статтях, так само могли бути вивільнені і відправлені на фронт. Взагалі, для того, щоб суттєво скоротити репресивний апарат в Україні, потрібно скоротити кримінальний кодекс. Менше кримінального кодексу, менше роботи правоохоронцям. Це очевидно. Перейдемо до приємних новин. В березні китайський експорт в Ерефію впав на шістнадцять відсотків в порівнянні з березнем минулого року. Це таке суттєве і дуже приємне падіння. Тобто Китай стає дедалі більш обережним щодо Ерефії. Це падіння експорту пов'язано з тим, що Китай дотримується санкцій, китайські банки дотримуються санкцій проти Ерефії, і Китай намагається не постачати багато товарів до Ерефії, тих товарів, які можуть бути використані в озброєнні. Все одно Китай всі підозрюють, і все одно на Китай всі тиснуть, і правильно тиснуть. Мабуть, все ж, все ж таки щось він постачає, але став постачати значно менше, ніж раніше. Ми говорили з вами, що китайський професор, освітній бюрократ в Китаї, доволі відомий, там дав інтерв'ю американській пресі, в якій заявив, що в Пекіні всі вже розуміють, що Московія війну програє, і тому відбувається поворот до Заходу. Поворот китайської еліти до Заходу вже відбувається, і китайського керівництва. Всі очікували, що буде спростування з боку Це Ка Ка Пе Ка щодо цієї статті, чи принаймні хоча б освітнього відомства щодо цієї статті, цього інтерв'ю цього професора. Нічого не було. Жодного спростування. Це справді відбувається. Відбулася розмова телефонна між Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, і його китайським колегою, ім'я якого я не здатен запам'ятати. І після цього вони сказали, що між ними встановлюються більш раціональні, прагматичні стосунки і коротше потеплішення. Болісна новина, яку ми всі переживаємо, це удар трьома московицькими іскандерами по центру Чернігова, більше десяти загиблих, більше ніж шістдесят поранених. Таке відбувається і в багатьох інших містах. По Чернігову таких масштабних прильотів давно не було. Цей удар по Чернігову і вбивали чернігівців, як вбивають кожен день українців в інших містах України, завдали нащадки Чайковського і Булгакова.
Ракетами керують, ракети виробляють і запускають не зовсім дрімучі лапотники. Це виробляють, їх запускають, ними керують, їх скеровують доволі освічені люди. Вони всі як один любителі Булгакова і Чайковського. Вони нащадки Булгакова і Чайковського. В Україні теж є багато любителів Булгакова і Чайковського. Це означає, що ці люди полюблять або незабаром полюблять нащадків Булгакова і Чайковського. В Київській музичній академії, ми з вами про це неодноразово говорили, угніздилося ватне кубло, і під орудою оцього Тимошенка, ректора цієї Київської музичної академії, які зубами чіпляються за назву імені Чайковського. Їм так зручніше. Ясно, що у них є і прагматичний момент. Китайські студенти вчаться в Московській консерваторії імені Чайковського, у кого поменше коштів, то вони вчаться в Київській музичній академії імені Чайковського. Там в Китаї не зовсім розбирають, що там написано в дипломі імені Чайковського, і чудово. І це прагматичний момент такий. З другого боку, вони там справді люблять нащадків Пушкіна і Чайковського, які завдають по нас ракетних ударів. Ви можете сказати, що оця моя ненависть до талановитого композитора є нецивілізованою, проявом нецивілізованості. Але от, наприклад, конкурс імені Петра Чайковського був виключений з Всесвітньою федерацією музичних конкурсів. Тобто він був викинутий з цієї Міжнародної федерації музичних конкурсів, саме за те, що це конкурс імені Чайковського. І це підтримали Євросоюз, Сполучені Штати, Японія, Австралія, Канада і навіть Китай. Але ректор Київської музичної академії Тимошенко і його ватне кубло чіпляються за Чайковського. І коли ми бесідуємо з цими добрими людьми, поки що іще бесідуємо, то вони нам розповідають, і багато пришелепкуватих співвітчизників розповідають, що Чайковський походить з українського роду Чайка, старовинний козацький рід, і взагалі він весь такий українець, і він весь так любив Україну, і двічі бував в Україні. От що про себе пише Чайковський, даю в перекладі. З ранніх дитячих років прийнявся незбагненною красою характерних рис російської народної музики. Я неймовірно люблю російський елемент у всіх його проявах. Одним словом, я росіянин у цілковитому розумінні цього слова. В гробу він бачив вашу Україну. Ось що він пише на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Трудно выразить то чувство умиления и любви, которое возбуждает во мне государь. Тобто государь, який саме в цей час тримає в тюрмах, знищує і страчує українців, наприклад, з народної волі, За їхню боротьбу проти огідного самодержавства визивають чувство умиления и любви у Чайковського. А чому би не назвати консерваторію, наприклад, іменем Бортнянського, видатного українського композитора вісімнадцятого століття? А я вам поясню, чому вони цього не хочуть. Вони цього не хочуть, тому що Чайковський пише про Бортнянського: «Я только хотел быть переходной ступенью от пошлого итальянского стиля, введенного Бортнянским, к якомусь такому іншому стилю». Тобто Бортнянський, який навчив московитів взагалі складати ноти, на жаль, нафіга він це робив, я не знаю. Ну, коротше кажучи, справді був видатною людиною. Е, ця потвора Чайковський каже, що це пошлий італіянський стиль. Курва. Та вся музика класична – це пошлий італіянський стиль. Щоб вона була без італійських досягнень. А там, де вона не пошлий італіянський стиль, там вона пошлий французький і пошлий німецький стиль. Коротше кажучи, потвора був цей ваш Чайковський, з якого боку на нього не подивись. Єдиною його хорошою рисою, за що його по-справжньому можна любити, принаймні ректору Тимошенку, це те, що Чайковський був гомосексуалістом. Але все інше у нього було гірше. Занадто багато ждунів і колаборантів угніздилося в центрі Києва. До речі, в зв'язку з цим двадцять четвертого квітня ви можете сходити і подивитися виставу за моєю п'єсою «Колаборант». Вона буде даватися в Культтеатрі черговий раз. Це весела комедія, де наприкінці всі дуже бадьоро помирають, всі ці колаборанти. Так буде і в житті. Квитками можна поцікавитися в описі під відео.